У віці п'ятдесяти п'яти років помер Андрій Яценко, відомий як Diezel, гітарист і лідер українського рок-гурту Green Grey. В профілі гурту з'явилося фото зі свічкою. Причини смерті не розголошуються. Green Grey, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, став одним із перших рок-гуртів незалежної України, змішуючи фанк, рок, тріп-хоп і дабстеп. Гурт двічі отримував M T V Europe Music Awards у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому в Лондоні та дві тисячі дев'ятому в Берліні. Славу принесла пісня «Під дощем», яку нещодавно українізували як «Ще не вщент під дощем». Серед інших хітів «Емігрант» та «Осінь». До дві тисячі двадцять другого року Green Grey викликали суперечки через підтримку російськомовності. Diezel також висловлював незгоду з дерусифікацією. Після початку війни гурт почав перекладати пісні українською, а Яценко долучився до Д Ф Т Г «Мрія». Підписуйтесь на канал і підтримуйте незалежну журналістику.